Олена Бобейко – операційна медсестра лікарні швидкої медичної допомоги у Кропивницькому. Її робоче місце – операційна.
Робота операційної сестри – це є стерильність, це дотримання асептики і антисептики, тому що це дуже є важливим, бо від цього залежить подальше одужання хворого, щоб не було ніяких післяопераційних ускладнень, це все відбувається в стерильних умовах.
Розповідає, медиком хотіла стати ще зі школи.
Вступила до, на навчання до Кропивницького Кіровоградського медичного коледжу ще на той час, закінчила його. За направленням була направлена на роботу до лікарні швидкої медичної допомоги. Ну і була направлена в роботу в операційне відділення. Спочатку пройшла стажування, мені сподобалася ця робота і залишилася тут працювати.
Для проведення операцій готує великий і малий операційні столи.
Тут буде перев'язувальний матеріал, робочий матеріал для проведення операції. Ну і підготовлюю собі інструментарій, який потрібен мені для роботи. Для операції нам потрібні кровозупинні затискачі. Це взагалі інструментарій, який загальнохірургічний, який використовується на будь-яких хірургічних операціях. Кровозупинні затискачі, голкотримачі, гачки, затискачі для обробки операційного поля.
Щодня, каже, має шість-сім операцій різної тривалості і в різний час доби. Найдовша тривала п'ять годин.
Оперативні втручання різного профілю – травматологічні, хірургічні, гінекологічні, урологічні. Бувають іноді у нас такі невідкладні стани, які хворих передають прямо з приймального відділення, зразу привозять в операційну. Тобто часу на підготовки є хвилини. Ну, це дуже потрібно швидко зорієнтуватися, знати, що робити.
У восьми операційних працюють чотирнадцять операційних медсестер. Всього в лікарні сто сімдесят вісім медсестер, розповів медичний директор Валерій Заремба.
Вона безпосередньо приймає участь в оперативному втручанні. Вона перший помічник хірурга під час операції, і вона так само, як і хірург, відповідає за життя хворого. Складних оперативних втручань, які виконуються в операційному блоці, за минулий рік було проведено вісім тисяч чотириста сім. Це орієнтовно близько семисот операцій на місяць, і за день виконуємо двадцять п'ять тридцять п'ять оперативних втручань.
Олені Бобейко сорок років, з них двадцять два працює операційною медсестрою.
Це, мабуть, моє покликання, і мені тут подобається. Робота операційної сестри є і цікавою, і нелегкою. Нелегкою вона є тому, що це і фізично нелегко, і потрібно знати багато.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.